Вітаю, малятка! Зараз у нас художнє читання. Сьогодні пропоную послухати розповідь, яка називається Як осінь фарби загубила. Одного разу, колись давно, коли осінь прийшов час змінювати на землі літо, вона помітила, що загубила свої чарівні фарби, засумувала осінь, заплакала рясними дощами. Помітив осінню тугу грайливий вітерець, прилетів до неї і запитав, чому ти осінь плачеш? Ти завжди приходиш така лагідна, тепла, чарівна. Завжди радуєш землю своїми чудовими барвами. А тепер так гірко плачеш. Та як мені вітре не плакати? Я так спішила на зміну літові, що загубила свої чарівні фарби. Чим я тепер буду розфарбовувати все навколо? Чим я буду радувати матінку землю? Не плач, дорога осінь. Я спробую щось придумати. Покликав вітерець на допомогу своїх друзів сонечко та хмаринку. Що нам робити, промовив вітерець, як допомогти осені одержати чарівні фарби? Як її втішити? Адже без чарівних фарб осінь не осінь. Дивляться, на дереві сидить стара мудра сова. Вирішили друзі спитати у неї поради. Де взяти барви для осені? Еге ж, Промовила сова. Просіть допомоги у веселки, адже вона така різнобарвна. І справді зраділи сонце, вітер та хмаринка. Як же ми відразу не здогадалися, покликали вони веселку. Виглянула та із за хмаринки, та й подарувала осені золотистих, червоно-багряних. Жовтих фарб. Зраділа осінь, подякувала друзям та веселці за допомогу. З того часу існує така прикмета якщо ранньої осені з'явиться в небі веселка, осінь буде затяжна і тепла. Дітки, сподобалася вам розповідь? Так, а про що ви слухали? А чому осінь була засмучена? А хто вирішив осені допомогти? А хто подарував осені чарівні фарби? Так, малятка, сподіваюся, ви слухали уважно і зможете відповісти на всі питання, обговоріть із дорослими та поділіться зі мною. А я з нетерпінням буду чекати вашої відповіді. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую вам, дітки, за увагу! До наступної зустрічі! Бувайте!